Всім-всім привіт! Всім-всім доброго ранку! 25 травня. Думала, сьогодні полежу довше, не виходить. Приїжджали люди по курчатка, молочко мені привезли і так далі. Курчаток ще рано вибирати. Ще зараз поп'ю каву, потім піду, буду управлятися. Чекаю на каву. Вчора у нас світла не було до 12 години. Ну, до 24-ї, ви зрозуміли, да? 4 години. Я вже так переживала, що закінчиться бензин. Ні, не закінчився. Я потім долила вже вночі. Думаю, мало ли, може, ще виключать. Та й таке. Ой, вчора, дівчатка, їла конфети. Так що в понеділок не буду важитися, не хочу, не чекайте в понеділок ваги, бо був вчора, мабуть, стрес у мене. От захотілось конфети, все. От якби не було їх отам он у тумбочці, то я б і не їла. Оце так. Так що так. Не буду важитись, не хочу. Не хочу, просто не хочу дивитись на ваги. Так, чекаю каву. Так, буду пити каву та йти працювати. У мене сьогодні купа роботи. Погодувати зараз птицю, погодувати собачок, пересвітити яйця, бо вчора привезли мені багатенько. Курчаток буду вибирати пізніше, бо зараз світло вимикають, то вони трішки запізнюються. Не так, як раніше. Ну, нічого, лупляться все одно. Сьогодні в мене буде остання закладка, тому що крайня, як кажуть зараз, крайня закладка в цьому році. Бо таке зі світлом просто, просто Армагеддон. Вчора в нас вимкнули із 20 до 24.
Так що так, добре, що вистачило мені бензину. От, та і все. Сьогодні, начебто, як не будуть вимикати аж до 20-ї вечора. Та слава Богу. Хоч пороблю все, що треба мені і змолоть треба. Коротше, цілий день роботи. Ой. Що там у нас в Україні? Нема коли подивитися. Завтра на базар. А сьогодні прохолодно. Десь дощі пройшли, у нас не було. Так, чуть-чуть померехтів і все. От. Так. Давайте буду вимикатись. Поговорю з Сережею. Сережа — це мій чоловік, хто не знає. Все, поговорила я з Сережею. Все в порядку в нього. Пішла я працювати. До включення. Пересвічую, дівчатка, яйця. Та буду закладати ще. Ще одну партію закладу. Та і все. Якби не світло, якби не виключали, то я б ще б інкубірувала, але що ж, сильно дорого виходить. Вчора 6 літрів бензину пішло. 6 літрів бензину — це 53 гривні у нас, 54, да? Не хочу рахувати. Багато пішло. 10:50 прийшла поснідати. Пересвітила яйця. Зараз поснідаю і піду луткувати. Отак. Ой, вже рибку собі відварила. Відварила, нема мені коли займатися їжею взагалі. Так, давайте. Відпочивала, тільки встала. Таке враження, наче побита. Ой, мене Валічка Пугач просила показати її помідорки. Іду показую. Я знімала у той же ж день, як вона написала. Але ото я говорила, що я стерла відео. Ну, зараз знову покажу. Так, оці, що я показувала, ці й покажу. Ось.
Ось так. Сніжок. Сніжок, що ти прибіг? Що ти прибіг? Що ти прибіг? Так, тікай, тікай. Ось, бачите, ось. Сніжок, не топчись. Ось вже такий прям гарненький. Погано зійшли. Ну, де зійшли, то нема ж коли їх обробляти. Ось. Дойде черга й до них. Ось гарненькі, дивіться, які прям такі ловкенькі. І ось. От. Оце вони, пройде дощ. Обіцяють у нас дощ середа і п'ятниця. Оце пройде дощ, я тоді їх розсажу. Ну, на все, звичайно, не хватить помідор. Ну і розсади купляти не буду. Для розсади треба вода. Мені Сережа воду не зробив, бо спішив. Ось такі кабачки вже. Бачите, які гарненькі. Ось такі. Так, ось така картопелька. Картопелька гарненька. Потравила жука, та й нема проблем. Ото старого потравила, він не відклав яйця, та й добре. Так, ось бурячки. Ну, треба дощ, треба дощ, бачите, все таке стоїть. Зараз підійду до огірків. Вже все треба по новій сапати. Нема коли. Сильно я втомлююсь сильно. Так, огірочки почались ось. Я ж їх пересапувала. Ось огірочки, бачите? Ось огірочки. Ось, ну все треба, все вже треба пересапувати. Ось. А морква, моркви отут нема. Є тільки дуже погано. Оце цю ділянку я геть пересапаю, геть. Не хочу, не хочу. Це що ви думаєте, оце? Ось. Це одна, дивіться, одна морквина. І воно нема, порядку нема, нема. І ось, о, дивіться, що це? Що це морква, ви що? Та ні, я її пересапаю. Ось, коли вона буде? Ось, що це за морква, ви що? Та ні.
Ось морква. Ну, нема тут про що говорити. Цибулька є пересапаний шматочок, а ось ні. Ой, для всього треба час, для всього треба руки. Ну, тут уже по нової бур'ян відійшов. Показала тобі твої помідори. Ось такі сьогоднішні курчатка. Ось такі, бачите. Їх без світла краще видно. От. І тут. Оце я сьогодні вибрала. Завтра вони їдуть на базар. Так, о, наче хто побив. П'ю чай і йду знову туди, на господарство. Я вже почистила і вже змолола. Відпочила. А тепер піду водичку поміняю і все. Воду поставила грітись, покупаюсь і буду відпочивати. Так що так. Завтра в мене вихідний. Не чекайте моє відео завтра. Я завтра відпочиваю. Відпочиваю тут, в Ютубі. А взагалі-то на базар. Важкий день завтра. Поки всіх курчат наловиш, поки все. Ой, дуже тяжко. Я вже не знаю, як дотягнути до першого числа, поки приїде Сережа. Дуже мені важко. Я на цій неділі, дівчатка, порушила дисципліну. Я поїла оті конфети. Поїла оті цукерки, що казала, Сережі оставляла. Оце так. Так що. І оце я погано себе почуваю через то. Знаю, що не можна, як жаба до ужа. Не треба, щоб в домі були оці цукерки, оце таке все, що нам не потрібно. Так що так, якось треба, не знаю вже як. Просто дуже важко було. Оці виключення світла, як учора, з 20 до 24. От воно і дає. Не беріть з мене приклад.
Ну нічого, дівчатка, я візьму себе в руки. Завтра я відпочиваю. З понеділка беру себе в руки. Отак. І отак. Нічого такого не їси. Один раз я зварила борщ на цій неділі. Ото тоді, коли я відео вичистила. Тоді я варила борщ. Ну, не вийшло в мене показати. Я половину віддала мамці, навіть більше половини. Отаке всю неділю таке щось витребеньке, риба, салати. Але ж цукерки були. Отак. Так що я грішна на цій неділі з тими цукерками. Ну, я чесно говорю. Так, іти далі працювати. Пішла я, поставила воду, це ж подивляюся на воду. Піду я, поміняю ще водичку. Водичку ми курчаткам даємо тільки теплу. Холодну не можна. Сьогодні подивилась новини. Оце після обіду аж душа пораділа, що наші вигнали із-під Харкова тих орків. Ой, дай Боже їм сили, дай Боже їм здоров'ячка, щоб вони всі повернулися додому. Ну, все, буду я йти. Поміняю курчаток воду. От, виставлю вам відео. Дякую, що ви мене дивитесь. Пишете мені коментарі. Я відчуваю вашу підтримку. Дуже вам вдячна. До зустрічі, мої хороші. До понеділка. У понеділок стаю на ваги по-чесному. Ой, буде в мене плюс, це точно. Ну, ви вже знаєте чому. Все, до побачення. До зустрічі.